Відрізняється досить від волі Божої. Нам зовсім не те хочеться, що хоче від нас Господь. Але пізнаваймо Його через Святу Біблію, через Святе Письмо, що яка воля наша і яка воля Божа. Що хоче Бог від нас на цьому земному житті. Бог хоче, щоб ми Його прославили, щоб ми поклали на Нього всі наші трудності, знаєте, бо всі ми тут живемо на цій землі і нам важко. Всі ми працюємо фізично, але, знаєте, духовно е, диявол, він не спить, так? Він шукає нас, як би нас десь в якихось слабких місцях застати, знаєте, так зненацька. Бо він же ж знає нас, це досконале творіння, яке, яке дуже добре нас знає. Тому будьмо готові.